Знайшов. Це розумний. Пес знайшов мене в лісі. Звідки знав, коли йшов, його не було. Вже настояща осінь, нападало листя. Гриби тр- трохи стало гірше збирати, не так видно. І падає дощик. Вже дванадцята година. Пізно. Гриби, можливо, вже визбирали. Хочу знайти опеньків, ще трохи назбирати. Ну, по дорозі вже знайшов два гриб, грибочки. На, біля стежки так хтось тягнув дрова, зачепив одного. Я б його навіть не побачив. Майже коло самої, коло самого поля. Навіть не думав, що вони там ростуть. Закинув рюкзак. Колись покажу. А може ні. От знайшов такого грибочка. Це, напевно, буде парасолька. Ще така молоденька. Так вона виглядає. Потім розкривається. Пес качається, значить, буде переміна погоди. Вона вже є дощ. Коли дощ, то хоч холоду не буде. Там ліс пожовтів. Не знаю, чи бере телефон. А це вже не парасолька. Так званий зонтик. Це бліда поганка, дуже отруйний гриб. Він такий жовтявий. От вони, бліді поганки. Наївся і можна копита від, відкинути. Але он слимак лізе, не знаю, не боїться смерті. Дуже гарні місця. Отак, багато всього. І дороги, і окопи. Там воно австрійські окопи. Тут таких сім чи вісім доріг розходяться.
Хто не любить природи, не знаю, чи я грибів знайду, так що не обіжайтесь. Якщо не покажу грибів, і заставка буде інакше. А тут пару днів я збирав грибочки на самому чубку біля кар'єру, де беруть пісок. Я отак збираю, подивився, нема великої, йду далі. А дрібненьке рити копати, це вже не для мене, напевно. Ось такий мох. Люблю мох. І гриби. Зато майже кожен день в лісі, хоч нема здоров'я, вже бігати не ті літа. Хто далеко, десь в Голландії, або ще де, в Польщі, Німеччині. Все червоне, наше рідне, тепер галицьке. Перехрестили, хто не знає. Ось ще грибочки, це дощовики. Покажу більше лісу сьогодні. Так що йду пізно. Дуже не жену, так як грибів мало, а стояти на, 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 там продавати їх дуже холодно. Вчора простив, ноги від пару там півночі чихав кашляв. Там далі вон дерев навалило. Можливо, і опеньки є. Є багато ожинників. Коли зайду, подивлюся.